Яка таємниця скоро для вас розкриється? Яка таємниця для вас розкриється? Хто за вашою спиною, да, говорить якісь нехороші речі? Хто притворяється другом? От ви зрозумієте, що, чесно кажучи, да, тут карти показують нехорошу людину, яка втерлася до вас в довіру. Людина може часто щось любити, подарувати, пригостити. Да? От така от прям підлиза. А насправді за вашою спиною ця людина розказує нехороші речі, не тільки про вас, про вашу сім'ю, ну, взагалі все, що зв'язано, зв'язано з вами. Ну, на жаль, отак от карти показують, що відкриється от така от людина. Людина вхожа в ваш дім. Людину ви пустили в якийсь складний момент. Вам здавалося, що вона дуже хороша, але от скоро маски будуть, як то кажуть, зняті, і ви побачите, що це за людина, да, її суть, що це вам дасть. Нові можливості, знаєте, все-таки ви закриєте туди двері в це минуле і відкриєте перед собою нових людей. Це вам дасть силу рухатись далі без цієї людини, рухатись своїм особистим шляхом.